Чи може таке бути? Ну, звичайно, може, бо війна, на превеликий жаль, не чорна та біла, дуже різнобарвна палітра різних доль, різних ситуацій, різних осіб, військовослужбовців, зокрема, які потрапляють у вирій тих подій. В будь-якому разі оцінка чи участі, чи не участі в таких загонах громадян нашої країни, вона, я думаю, свого часу буде досліджуватись, і ступінь вини, провини так само буде визначатись. Бо насправді ж проблема, яку ви озвучили, вона ж існує ще з 2014 року. Тоді, у березні, квітні 2014 року на території Криму чимало колишніх вже українських військовослужбовців, представників різних складових українських сил оборони, зголосилися та перейшли на бік окупаційної влади, стали до лав російських військ, чи то Збройних сил, чи то там підрозділів Російської гвардії, чи так само підрозділів Міністерства внутрішніх справ, чи того самого тамтешнього МНС. У будь-якому разі, то є військовий злочин, і кожен з громадян України, які зголосилися на таку колаборацію, буде свого часу нести відповідальність згідно чинного законодавства. Що ж стосується створення цього загону, то тут, скоріш за все, і в більшій ступені питання пропаганди. Мовляв, дивіться, багато притомних громадян України сприймають такі пропозиції, готові зі зброєю в руках вирішувати там певні питання. А ще батальйон «Сибир», а ще Руський добровольчий корпус, а ще є полк імені Каліновського. Тобто таких добровольчих загонів на території України, які діють в інтересах українських сил оборони, чимало. Причому вони функціонують ще починаючи від лютого 22-го року. Зараз ми бачимо дедалі частіше росіяни намагаються дзеркалити дії українських сил оборони, адже насправді ця тактика є надзвичайно ефективною, бо сарафанне радіо працює, відповідно, це може спонукати когось на вчинення таких дій. Хоча я певен в тому, що зрадників не люблять ніде. Ні там, де вони зрадили, ані там, куди вони пристали після своєї зради. Тому то їх відповідальність, їх совість і кінець кінцем їм відповідати згідно з чинним законодавством нашої країни за свої вчинки. На жаль, відправити їх треба до біса, і не лише в прямому сенсі до біса, а й чимало тих самих операторів, бо готують їх не лише на території Донеччини та Луганщини, на жаль, їх готують на території тимчасово окупованого Криму. В мережі інтернет чимало відомостей про те, що на базі Кримського федерального університету створені відповідні кафедри, де готують у великих кількостях тих самих операторів дронів камікадзе. Бо насправді нинішня війна не лише вважається війною артилерії, а ще війною дронів. Тобто таких операторів, які мають добрі навички управління FPV-дронами, і дронами камікадзе, і розвідувальними дронами, і ударними дронами, потрібно дуже багато фахівців. І те, що українські хаймарси знайшли таку ласу ціль, це добра новина. Адже нинішня війна – це війна ресурсів, і ми розуміємо, що для того, щоб підготувати належну кількість операторів дронів, потрібна відповідна інфраструктура, потрібні фахівці, потрібне устаткування, обладнання, певна апаратура. І звісно, що коли все це перетворюється одномоментно на попіл, треба відновлювати той процес, все це займає час, а час – це так само ресурс, а зволікання з реалізацією цих проєктів буде викликати певні проблеми щодо наявності достатньої кількості тих самих. Ні, в відкритих джерелах я таких інформації не бачив, але з урахуванням того, що реалізація саме завдань за допомогою дронів надзвичайно останнім часом прийняла такі великі обсяги та об'єми, то очевидно, що оператори готують чимало, і це фактично процес, який поставлено на потік. Тобто, я ще раз підкреслюю, школ, де готують тих самих операторів, чимало, і як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, і, відповідно, як на території самої Російської Федерації. Бо насправді за дронами майбутнє, і тому ворог, ну треба його недооцінювати, працює над тим, щоб сформувати той самий базис, який буде дозволяти йому мати перевагу на полі бою. Але знову ж таки, питання знищення ворожих ресурсів, вона полягає не лише в руйнації тих самих навчальних центрів, де ворог готує операторів дронів, а й в руйнації баз, арсеналів, складів, командних пунктів, пунктів управління та зв'язку. Хоч що стосується пункту управління, то є документальне підтвердження того, що днями бавовна, яка квітла на території Арабатської стрілки, здається, населений пункт Стрілкова, там було зруйновано одну з баз, де ворог розміщував свій командний пункт оперативного угрупування «Дніпр». Саме туди, до речі, призначили генерала-полковника Теплінського. Ну, щонайменше три полковника загинули внаслідок влучного задіяння української армії того самого славнозвісного «Хаймарса». Я ці речі досить скептично оцінюю. Ну, по-перше, звісно, що всі притомні країни світу абсолютно чітко розуміють, хто є країною-агресоркою і чий Донецьк. Але тут ми маємо зважати на таке. Справа в тому, що ворог накопичує відповідний кейс інформаційних історій, після яких він може апелювати до світової спільноти, мовляв, ми намагалися через різні міжнародні майданчики вирішити питання щодо вгамування України, яка намагається повернути свої території, і тому ми змушені реалізувати якийсь інший план, кейс, ну, до прикладу, значного пожвавлення ведення бойових дій, в тому числі за рахунок масованого використання ракет різного типу та класу. Бо ми знаємо, що ворог накопичив скільки? 870 ракет. Скоріш за все, все це накопичення відбулося напередодні значного погіршення погодних умов, а відповідно знову ворог почне гатити тими ракетами по всій території України. Так от, інформаційний привод і та відповідна причина, чому ворог починає вчиняти такі дії, може в тому числі і статися через цей обстріл території Донецька. Мовляв, от українці роблять такі справи, і ми змушені рефлексувати, маємо бомбити все і вся. А те, що через те гинуть мирні мешканці нашої країни, здається, що ворог знову ж таки той самий Небензя буде намагатися усіляко уникати та заводити цей процес точно за лаштунки. Тому ми маємо розуміти, що ворог підступний, ворог бреше щоразу, тільки но відкриває рота, і на це ми маємо зважати, в тому числі і шляхом проведення відповідної комунікаційно-роз'яснювальної діяльності. Бо дурню Небензі, те, що ворог маніпулює, розповідаючи про те, що руйнуються об'єкти соціально-культурного напрямку, а не військові об'єкти. Про все це треба говорити і обов'язково на широкий загал цю інформацію доводити. Ми з вами дійшли до висновку, що нинішня війна – це війна артилерії. Слушно. Ми дійшли до висновку, що нинішня війна – це війна дронів, але ми маємо в першу чергу пам'ятати, що нинішня війна – це війна ресурсів. А це значить, що інтенсивність ведення бойових дій українським силам оборони напряму залежить від наявності тих самих ресурсів. Зокрема, ракет. Я певен в тому, що українські сили оборони використовують всі ті матеріально-технічні засоби, які в тому числі отримують від наших західних партнерів, отримують від нашого оборонно-промислового комплексу для того, щоб наносити чим більше ураження по ворожій армії. Бо, очевидно, чим слабший ворог, тим більш ефективним буде наш наступ, тим більш результативними будуть наші спроби та намагання звільняти території країни. Тому інтенсивність ведення бойових дій по Криму, по ворожих військових об'єктах та інфраструктурних об'єктах в Криму та Севастополі, вони обумовлені саме наявності ресурсів. Тобто маємо достатню кількість дронів та ресурсів та ракет, відповідно, їх застосовуємо. Якщо нам того бракує, то далі працюють наші виробники, працюють наші дипломати з візаві країни колективного Заходу, бо очевидно, що голоруч нищити ворожі кораблі неможливо. А для того, щоб реалізовувати ті чи інші завдання, багато складових українських сил оборони реально ризикують життям, щоб реалізовувати ці самі плани. Адже кейс з руйнації частини інфраструктури заводу «Залів» в Керчі, а також корабля проєкту «Каракурт», того самого «Аскольду», вся ця операція реалізовувалася комплексно і було задіяно чимало ресурсів. Спочатку було зруйнована система протиповітряної оборони, зокрема в районі Роботіного, <clears throat> тим самим було створено передумови для нанесення ракетного удару за допомогою нашої авіаційної техніки. Тобто Будь-який процес, який ретельно спланований, підготовлений та забезпечений, він дається в знаки. Але ключовий елемент, окрім планування цього процесу, це ресурсне забезпечення. Тобто маємо ресурс, буде результат.